Отже, ми читаємо Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамріти, главу 15. Ми вже на 15 главі. Сарвабхаума Бхаттачар'я частує Господа. Ми читаємо із 6 вірша. Шрі Чайтанья Махапрабху приходив до храму, а коли починалось підношення упала бхоги, виходив на двір, ішов зустрітись із Харідасою Тхакурою, а тоді повертався до своєї оселі. Пояснення Шріли Прабхупади. Опівдні, коли в місці Бхога Вардхана Кханда Господові робили підношення упала Бхога, Шрі Чайтанья Махапрабху виходив із храму. Перш як вийти, Господь стояв під колоною Гаруда Стамба, підносячи молитви, і складав поклони. Після того він ішов до Сіддха Бакули, де жив Харідаса Тхакура. Відвідавши Харідасу Тхакуру, Господь повертався до своєї оселі в будинку Каші Мішри. Наступний вірш. Сидячи в своїй кімнаті, Шрі Чайтанья Махапрабху повторював святі імена, перебираючи вервицю. Туди приходив Адвайта Прабху і поклонявся Господові. Адвайта-ачар'я поклонявся Шрі Чайтаньї Махапрабху, підносячи йому ароматизовану воду для полоскання рта і стіп. Після того Адвайта-ачар'я намащував усе його тіло дуже запашною сандаловою пастою. Шрі Адвайта Прабху також надягав Господу на шию гірлянду і прикрашав його голову квітками туласі манджарі. Після того Адвайта Ачар'я зі складеними руками схилявся в поклоні перед Господом і підносив йому молитви. Після того, як Адвайта Ачар'я закінчив поклонятись Шрі Чайтаньї Махапрабху, Господь брав з таці квіти і пуп'янки туласі, що залишались, і проводив церемонію поклоніння Адвайті Ачар'ї, підносячи їх йому. Шрі Чайтанья Махапрабху поклонявся Адвайті Ачар'ї, повторюючи мантру «Ти є той, хто ти є, але я схиляюсь перед тобою». Разом із тим, тобто Йо сі со сі намосту те.
Разом з тим Господь робив ротом особливі звуки, чим дуже смішив Адвайту Ачар'ю. Які то були звуки? Незрозуміло, невідомо. Так це і залишиться невідомо. Що воно було? Просто згадка така про це, як воно було. Цікаво, що такі деталі, вони додають цим описам дуже сильний присмак реальності. А що воно було? Ніхто не знає. Це ж не просто данина художній формі якійсь. <laughs> Розумієте, це просто якась деталь така, наче незначуща. Харе Кришна. Так Адвайта Ачар'я і Шрі Чайтанья Магапрабху шанобливо поклонялись один одному. Тоді Адвайта Ачар'я раз у раз запрошував Шрі Чайтанью Магапрабху. Запрошення Шрі Адвайти Ачар'ї – це ще одна дивовижна історія. Це яскраво змалював Вріндавана Даса Тхакура. Як Адвайта Ачар'я запрошував Господа Чайтанью Магапрабху, Вріндавана Даса Тхакура уже описав, тому я не розповідатиму цю історію ще раз. Але я скажу, що інші віддані також запрошували Шрі Чайтанью Магапрабху. Щодня віддані по черзі запрошували Шрі Чайтанью Магапрабху та інших відданих на обід і влаштовували учту. Усі віддані залишались у Джаганатхапурі 4 місяці поспіль і з великою радістю відзначали всі свята Господа Джаганатхи. Віддані відзначали свято Джанмаштамі, день народження Крішни, що називається також Нанда Махотсава, свято Нанди Магараджі. Шрі Чайтанья Магапрабху і його віддані тоді переодяглись у пастушків на свято Нанди Магараджа, на Джанмаштамі. Перебрані за пастушків, усі віддані несли на коромислах глеки з молоком та йогуртом. Так вони прийшли на місце святкування, співаючи святе ім'я Харі. Напевно, вони носили такий справжній йогурт і молоко, а не піну, цю монтажну піну для монтажу вікон. <laughs> Кананік Гутія передягнувся у Нанду Махараджу, а Джаганатха Махіті передягнувся у матір Яшоду. Тобто в ті часи для публічної вистави чоловіки грали жіночі ролі також, щоб глядачі не задивлялись на жінок, на чужих. Був присутній власною особою цар Пратапарудра з Кашимішрою, Сарвабхаумою Бхаттачар'єю і Туласі Падічха Патрою. Як завжди, Шрі Чайтанья Магапрабху в захваті танцював. Всі були облиті молоком, йогуртом і жовтою від куркуми водою. <laughs> Такі справжні були. Не, як це називають? Не бутафорні. Не бутафорні були розчиниці. Тоді Шріла Адвайта Ачар'я сказав: я скажу чесно, тільки ти, будь ласка, не сердься. Я визнаю, що ти пастушок тільки тоді, коли ти зумієш крутити цю палицю навколо себе. Це він сказав Господові Чайтаньї. Адвайта Ачар'я, я визнаю тебе за пастушка тільки тоді. Приймаючи виклик Адвайти Ачар'ї, Шрі Чайтанья Магапрабху взяв велику палку і почав вертіти нею навколо себе. Раз по раз він підкидав палицю в небо і ловив, коли вона падала. Шрі Чайтанья Магапрабху крутив і підкидав палку то над головою, то за спиною, то перед собою, то збоку, а то поміж ноги. Дивлячись на це, всі стали сміятись. <laughs> Шрі Чайтанья Магапрабху крутив палку так, що вона здавалася суцільним колом, наче вогняне коло, і серед всіх і серця всіх наповнились подивом. Як деякі віддані крутять ці вогні, дуже віртуозно. Так, напевно, Чайтанья Магапрабху, він же ж одвічний. Нітянанда Прабху для забави крутив палку також. А я теж. Хто може зрозуміти їхні глибокі екстатичні почуття пастушків, у які вони глибоко поринули? <laughs> Це не була імітація, це не були просто вигадані ролі.
З наказу Магараджі Пратапарудри управитель храму Туласі приніс якесь вживане вбрання Господа Джаганнатхи. Ці цінні шати навинули на голову. Є таке слово? Навинули.
Перший раз чую.
Навинули на голову Шрі Чайтаньї Магапрабху. Інші віддані на чолі з Адвайтою Ачар'єю також одягнули на голову такі шати. В екстазі Канані Кгутія, перебраний у Нанду Магараджу, і Джаганатха Махіті, перебраний у матір Яшоду, роздавали всі багатства, накопичені вдома. Побачивши це, Шрі Чайтанья Магапрабху був дуже задоволений. Визнаючи їх за своїх батька і матір, він поклонився їм. Шрі Чайтанья Магапрабху повернувся до своєї оселі у великому екстазі. Так Шрі Чайтанья Магапрабху, якого знають як Гауранга Сундару, проводив різноманітні розваги. Святкуючи день завоювання Ланки, день Віджая-дашамі, Шрі Чайтанья Магапрабху перевдягнув усіх своїх відданих у мавп вояків. Проявляючи настрій Ханумана, Шрі Чайтанья Магапрабху взяв велику гілку і, кинувшись на фортецю Ланки, почав її розбивати. В екстазі Ханумана Шрі Чайтанья Магапрабху гнівно вигукнув: «Де той мерзотник Равана? Він викрав матір Всесвіту, Сіту, я його зараз вб'ю разом з усією його сім'єю». Присутніх вражали екстатичні почуття Шрі Чайтаньї Магапрабху, і всі почали раз у раз гукати: «Слава, слава! Джая, джая! Бали, бара-бара!» Шрі Чайтанья Магапрабху і його віддані брали участь у всіх святах, як оце Раса Ятра, Діпавалі та Уттхана Двадаші. Пояснення. Свято Діпавалі відзначають у ніч молодика в місяці Картіка, жовтень-листопад. Раса-ятра, тобто Крішнин танець раса, відбувається в ніч повні того самого місяця. Уттхана Двадаші має місце наступного дня після Екадаші у бутної половини того самого місяця. Віддані Шрі Чайтаньї Магапрабху брали участь у всіх цих святах.
Наступний вірш. Одного дня двоє братів, Шрі Чайтанья Магапрабху Нітянанда Прабху, усамітнились і, сидячи наодинці, радились між собою. Ніхто не міг зрозуміти, про що брати радяться, але згодом усі віддані здогадались, за що між ними йшлося. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху покликав усіх відданих і попрохав їх, що вони повертались до Бенгалії. Так він з усіма попрощався. Прощаючись з усіма відданими, Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав їх щороку приходити до Джаганатха Пурі, щоб зустрітися з ним і побачити очищення храму Гундіча. З великою повагою Шрі Чайтанья Магапрабху попрохав Адвайту Ачар'ю: давай свідомість Крішни, відданість Крішні навіть найнижчим із людей, чандалам. Пояснення Шріли Прабхупади. Це наказ Шрі Чайтаньї Магапрабху усім його відданим. Крішна Бхакті, відданість Крішні, доступна всім, навіть людям низького класу, як оце чандали. Треба виконувати цей наказ учнівської послідовності, що сходить від Шрі Адвайти і Нітянанди Прабху, і поширювати свідомість Крішни всім світом, не минаючи нікого. Є різні типи людей, починаючи від браманів і закінчуючи найнижчими з людей, що відомі як чандали. Хоча б яке було становище людини за цієї епохи Калі, світлого знання свідомості Крішни потребують усі. Це найбільша потреба сьогодення. Всі жорстоко страждають від злигоднів матеріального існування. Навіть члени американського сенату відчувають труднощі матеріального існування до такої міри, що 30 квітня 1974 року було визначено як День молитви. Отже, всі відчувають удари Калі-юги, які спадають на людство через те, що люди дозволяють собі пускатись у незаконний секс, їсти м'ясо, грати в азартні ігри та вживати дурманні речовини. Надійшов час, щоб члени Міжнародного товариства свідомості Крішни, виконуючи накази Шрі Чайтаньї Магапрабху, всім світом поширили Крішна Бхакті.
Господь кожному наказав стати гуру. Чайтанья Чаритамрита Мад'я 7.128. Амара Агня Гуру Ганатара Деш. Всіх у кожному місті та селі треба просвітити вченням Шрі Чайтаньї Магапрабху. Свідомість Крішни слід поширювати всім, не минаючи нікого. Так весь світ досягне миру та щастя, і всі будуть прославляти Шрі Чайтанью Магапрабху, як він бажає. Дивно, могутній, могутній коментар. Продовження цього коментаря. Словом чандал називають собакоїдів, що їх вважають за найнижчих серед людей. З благословень Шрі Чайтаньї Магапрабху свідомості Крішни можна навчити навіть чандал. Крішна Бхакті не становить монополії окремої касти. Кожен гідний отримати велике благословення Шрі Чайтаньї Магапрабху. Всі повинні отримати нагоду здобути це благословення і стати щасливими. Слово «дана» також має важливе значення у цьому вірші. Кожен, хто поширює свідомість Крішни, виконує доброчинну діяльність. Є найманці, які живуть з того, що розповідають Шрімад Бхагаватам і обговорюють Крішна Бхакті за гроші. Вони не здатні дарувати високі трансцендентні багатства всім людям, тільки чисті віддані, яких не спонукає ніщо інше, крім бажання служити Крішні, можуть щедро, наче добродійний дар, давати такі трансцендентні цінні благословення. Джай. Тут далі великий коментар теж. Надійшов час, щоб члени Міжнародного товариства свідомості Крішни, виконуючи накази Шрі Чайтаньї Магапрабху, всім світом поширили Крішна Бхакті. Добре. На цьому ми зупинимося. Шрі Чайтанья Чаритамрита кі джай.